Для роботи нам знадобиться основа будь-якого кольору, зелені квадрати, коричневий прямокутник, різдвяна зірка та клей. Кожний квадратик складаємо навпіл, щоб утворився прямокутник і співпали всі сторони і куточки. Прямокутник складемо ще раз навпіл, у нас утвориться квадратик. Квадратик розгорнемо і до лінії згину загнемо вільні кути прямокутника. У нас утвориться трикутник. Нашу основу складаємо навпіл. Вгорі приклеюємо різдвяну зірку, а під нею приклеїмо найменший трикутничок. Почергово приклеюємо всі трикутники від найменшого до найбільшого. Останнім приклеїмо стовбур нашої ялинки. Ось така чудова ялинка у нас вийшла. Її можна прикрасити сніжинками, іграшками. Всередині листівки можна наклеїти сердечко і намалювати на ньому, наприклад, свою сім'ю або те, що вам найбільше подобається. Дякую вам за увагу, малята! Гарного дня і творчих успіхів!